Добрий день, шановні підписники та просто глядачі каналу Grand Way. Для тих, хто завітав на наш канал вже не перший раз, давно вже не секрет, що більшість наших відео так чи інакше присвячена ножам. Але асортимент Grand Way не закінчується лише на ножах. Насправді він куди ширший. Тому нехай ножемани вибачать нас, але сьогоднішнє відео ми хотіли б присвятити точильним камням. Тема ця надзвичайно близька до ножової, бо перші відомі нам точильні камні з'явилися ще тоді, коли ножі робили з бронзи. У цьому відео ми хочемо показати, як саме точильні камені використовуються, які вони бувають і які саме точильні камені є в асортименті Grand Way. Звісно, справжні знатоки все це добре знають і без нас. Якщо вони щось добавлять чи виправлять у коментах, ми будемо лише вдячні. Всім же іншим, сподіваємося, буде цікаво та корисно дізнатись чогось нового. І так, що ж таке точильний камінь? Точильний камінь – це брусок з дрібнозернистого абразиву, що використовується для заточування та полірування ріжучих кромок ріжучих же інструментів. Як це працює? Та дуже просто. Як правило, точильні камені є сумішшю двох фракцій – абразивних зерен, міні-кристалів, матеріалу більш твердого, чим сталь, і в'язкої матриці, зав'язки, що утримує ці зерна в рамках якоїсь форми. Ну, як правило, надається форма каменю бруска, схожого на цеглину. У процесі заточування зерна вивільняються з матриці і починають з'їдати сталь ножа при, при терті о метал. Тут працює той факт, що вони твердіші за сталь. Так і відбувається саме заточування. Чим більшого розміру зерна абразиву, тим швидше вони заточують ніж, але тим більше вони з'їдають при цьому металу. Ось ми і кажемо, що ніж сточується. Використання води допомагає впорядкувати ці процеси, і тому поверхні багатьох каменів змочують водою, і камені називають водними. Для найбільшої ефективності точильний камінь навіть попередньо замочують у воді. Час замочування залежить від каменю та його зернистості. Деяким камням вистачає буквально хвилин десять-двадцять, деякі краще залишати у воді на ніч. Як правило, все це описується в описі товару чи в інструкціях до нього. Безпосередньо в роботі на поверхні такого каменя, добре насиченого, з'являється така собі суспензія з води та абразиву. Вона працює як мастило, що дозволяє плавно переміщати леза по каменю, і як абразивне середовище, що дозволяє суттєво прискорити процес заточування. Для кращого результату інколи протирають камінь, що набрався води, вологою губкою, з рідким милом чи миючим засобом. Суспенсії в такому разі виділиться помітно більше, а швидкість роботи відчутно зросте. Є камені, при роботі з якими використовують не воду, а олію. Є камені, з якими олію ніколи не використовують. Існують види каменів, які, з якими допускається робота у суху. Все це також це є в інструкціях, пишеться на коробках, на вкладишах. Це, все це варто знати та читати.
Головним же недоліком всіх каменів взагалі вважається те, що щоб навчитись працювати з ними, треба витратити деякий час. Потрібна буде і більша увага в порівнянні з використанням побутових точилок, і дещо більш кропітка робота. Скандинавські точилки є, мабуть, чемпіонами з простоти використання. Якщо ви не хочете запарюватись, покупайте саме таку точилку для ножа. Протягуєте ніж крізь слот, там твердосплавні елементи, які ніж заточують. Є навіть варіанти з багатоступеневим заточуванням, де може ніж і заточити, і дещо його там відполірувати. І все це просто та швидко. Але варто пам'ятати, що ці ж скандинавські точилки є й чемпіонами швидкістю сточування ножа. Процес йде менш контрольований, матеріал з'їдається більш швидко, сточується ніж також швидше. Ну, за все треба платити. Тут ми також розплачуємося за простоту. Але якщо вам хочеться такий простий варіант, у Grand Way є і такі. А точильний же камінь допоможе більш контролювати процес та й досягти дещо більш якісного результату. Якщо ви використовуєте правильно підібраний комплект каменів, можна досягти ну, реально високого класу заточування. Ось про це ми зараз і поговоримо. В інтернет-магазині Grand Way можна купити водне та алмазне точильне каміння з різними показниками зернистості, що означають ці таємничі числа на пакунках. Камені з показниками від вісімдесяти до чотирьохсот використовуються для обдирних робіт. Відбувається значне знімання металу, воно використовується, коли потрібно відновити чи полагодити клинок. Коли ніж був ну зовсім вже тупий, коли треба прибрати сколи, замини, викрошування якісь ріжучої кромки та інше. Потрібно розуміти, що грубе каміння у чотириста грит використовується не щоб точити, а саме щоб ремонтувати, відновлювати ріжучу кромку, коли вона була буквально ну, пошкоджена, знищена. Вважається, що в домашньому міському господарстві без таких грубих каменів можна обійтися, але це не зовсім так, оскільки навантаження на лезо буває і на роботі по кухні. Коли ви працюєте з замороженим м'ясом, коли ви працюєте з великими кістками, от після цього інколи трапляються суттєві ушкодження і ножі самі можуть ну, сильно пошкодитися чи затупитися. От саме для цього може знадобитись камень з такою зернистістю. От після цих так званих обдирних операцій на клинку залишаються мітки, подряпини, ну щось таке. От щоб їх видалити і провести попереднє саме вже заточування, використовуються камені з зернистістю від шістсот до тисячі двохсот, навіть двох тисяч. Часто заточники профі дають пораду набивати руку, працюючи з каменем ну десь у вісімсот грит. Вважається, що це підходящий варіант для того, щоб доглядати за європейського зразка кухонними ножами, з найпоширеніших нержавіючих сталей. Тобто це такий от побутовий найбільш універсальний варіант. І гарний варіант для того, щоб набити руку, навчитися. Ще більші показники зернистості у три тисячі, п'ять тисяч грит ідуть у хід, коли потрібне чистове заточування, доведення, як кажуть. Ну а шість тисяч та більше для фінішного та суперфінішного, як кажуть, доведення. Що це таке? Це полірування клинка і найчастіше те, що профі називають правкою. Тобто процес, при якому вирівнюються, поліруються поверхні і видаляються найменші задирки на ріжучій кромці. Інколи для цього ще використовуються смуги шкіри, на які шаром наноситься полірувальна паста або використовується максимально гладка кераміка, яка буває на деяких мусатах. До речі, подібні мусати є і у Grand Way. Розміри, щільність зерна, матеріал зв'язки впливають на те, як поводиться камінь при заточуванні. Задані виробником властивості забезпечують каменям передбачуваність і роблять їх кращими для новачків. До речі, камені ще поділяють на природні та штучні. Природні – це такі камні з абразивом, які утворилися природним шляхом. Вони мають певний показник зернистості. Деякі з них є насправді унікальними та висококласними заточувальними камнями. Ну, можна подивитись, наприклад, відео з японськими традиційними е, заточувальними камнями, як е, там справжні майстри роблять, ну, справжні чудеса. Там є на що подивитись. Але камні такі коштують доволі дорого. Поводитися з ними новачку буде, ну, дещо непросто. А ось синтетичні сучасні камені, от такі передбачувані, більш прості у використанні, набувають все більшого поширення і є більш доступними. Є серед них, до речі, і такі от комбіновані камені. Комбіновані камені – це камені, що складаються зі з'єднаних між собою половинок різної зернистості. Саме промислове виробництво штучних каменів дозволяє зробити і це. Купівля такого каменю дозволяє заощаджувати, місця вони займають поменше, але враховуйте, що слідкувати за подібним каменем доведеться ретельніше. Треба буде дотримуватися абразивної гігієни, тобто уважно видаляти сліди з абразиву, що ви використовували раніше, щоб не допускати змішування абразивних зерен різного розміру, бо це зводить на нівець саму ідею використання каменів різної зернистості. Ось, наприклад, є справжній комбайн. Дуже зручна така штука з дуже цікавою комплектацією, де вже є навіть три камені, які можна використовувати на одній підставці. Зверніть увагу, варіант дуже цікавий.
Є на сайті такий товар алмазне точильне каміння. Що це таке? Алмазне точильне каміння популярне і серед любителів, і серед професіоналів. Такі камені менш вимогливі, ніж водники, і їх не потрібно нічим просочувати перед роботою. Ну, використовують розбризкування води по поверхні каменю. Все максимум, що потрібно. Камені ці забезпечують дуже швидке заточування, проте недосвідченим заточникам слід, якщо ви вже його використовуєте, бути більш обережним з ним. Бо це дуже агресивні абразиви. Ну, алмаз, як ми знаємо, дуже твердий. І ці абразиви здатні видалити досить велику кількість металу з клинка. Ось тому алмазні точильні камені особливо добре себе показують при тих самих грубих обдирних роботах, при формуванні ріжучої кромки та подібних діях. І ми дуже рекомендуємо не сильно тиснути на лезо при використанні такого каменю. Які ще особливості використання точильного каменя слід знати? До речі, одна з навичок, які треба буде напрацювати, це навчитися виставляти кут при заточуванні ножа. На початковому етапі вам можуть допомогти прості пристрої, іноді їх роблять своїми руками, використовують там картон, монетки, скріпки навіть. Але у Grand Way є такий кутотримач у продажу. Він входить в комплект того самого комбайну, що ми показували, і продається окремо. Річ зовсім недорога і доволі зручна. Особливо для початківців, для тих, хто не хоче особливо запарюватися з витримуванням постійного кута при заточуванні. А так, універсальним варіантом для універсального кухонного ножа вважається найбільш поширеним кут у тридцять градусів. Камені, що мають значну ширину і довжину, більш зручні до роботи, ніж вузькі і короткі. Та й живуть великі камені значно довше. Вузькі брусочки частіше за все призначені для використання на спеціальних заточуваних пристроях. Навіть у одного виробника камені можуть відрізнятися властивостями, бути твердішими, м'якішими, більш підходящими до нержавіючої чи вуглецевої сталі, тому читайте інструкції, читайте описи на сайтах, на коробках, на вкладишах, що продаються разом із каменем. Якщо ви не впевнені щодо камня, який ви обрали, не переживайте та просто задайте запитання продавцю чи менеджеру. Взагалі камені, чи то синтетичні, чи природні, дрібно чи крупнозернисті, Краще купувати у перевірених магазинах. Ну, наприклад, ми натякаємо на Grand Way. І діло не тільки в консультації, можливості перевірити товар, серйозному до себе відношенні, взагалі у відношенні до покупця. На жаль, недобросовісні продавці допускають продаж бракованого чи відверто битого товару. А ви коли купуєте камінь, треба дивитися, щоб він був цілий, без пошкоджень. Це важливо, це сказується на його довговічності. Grand Way вже не перший десяток років пішов. Компанія цінує свою репутацію та своїх клієнтів. З цієї причини Grand Way здійснює не тільки контроль якості товарів, що надходять, але й політику гарантії, повернення та обміну товарів, з якою ви детально можете ознайомитися на відповідній сторінці сайту. Так що, як кажуть, welcome. Ну на цьому у нас, мабуть, усе. Дякуємо за увагу. Ставте лайки, ставте дизлайки, коментуйте. Будемо дуже раді. На все добре, до скорої зустрічі, мирного неба.